Я молюся за тебе, моя Україно, я молюся за тебе, не перестаю. І щоночі, щоранку стою на коліна. Ми безсилі, Господь, без тебе в бою. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти, і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, проти смерті болю ти не допусти, ти не допусти, ти не допусти. Я не можу спокійно дивитись у небо, по повітрі витає жорстока війна, а ми прагнемо миру, нам жити так треба, лиш у тебе, Господь, підтримка одна. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти, захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, проти смерті болю ти не допусти. Боже милосердний, Я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всі гріхи прости, вражій смерті волю ти не допусти, вражій смерті волю ти не допусти.
Сьогодні ми хочемо віддати шану тим, хто стоїть на варті нашої свободи. Наступну сценку учні 9 класу присвячують сильним, сміливим і незламним захисницям та захисникам нашої країни.
Нехай вона стане символом вдячності тим, хто захищає українське небо. Честь і слава героям!
Все починалося з грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного, із ненависного, злісного грому, який на світанку вигнав із дому, а небо світле закрили чорні хрести. Господи Боже, якщо ти є, захисти! Крізь руки у двір гусенята малі, і кров на травиці, і кров на землі. І шипить у ставку гаряче залізо, і полум'я дике шугає над лісом, і мама мовчазно бліді, мов стіна, і тато поволеньки кажуть: «Війна».
Благослови, небес Владико, пожертву чесну і велику народних лицарів, що в бій відважно йдуть за народ свій.
Благослови, Ісусе Христе, любов до волі, серце чисте, вони ж ідуть на ворогів за милих, друзів і братів.
Благослови, Пречиста Мати, зусилля їх тверде, завзяте, благослови їх рани, біль і краплі крові серед піль.
Благослови на чесний бій героїв, Юрію святий, і перемогу їм подай за народ свій, за рідний край.
Ой, дівчата, як мені хочеться полинути у рідний край, побачити рідну домівку. Там у нас така природа, кругом луги зелені, і річка змійкою в'ється поміж села.
А мені б хотілося зараз побачити свого братика. Він тільки народився, як я пішла на фронт. Мабуть, вже сказав перше слово та зробив перші кроки.
А я, дівчата, не можу забути свого хлопця. Ми з ним навіть не попрощалися, і я досі не знаю, де він та що з ним.
Так, але для всіх нас є одна єдина дорога – дорога до перемоги.
Відпочили? Колону шикуйсь.
Так, вони немарно віддали життя, десятки, сотні касок спопелили і свій обов'язок солдата виконали з честю, йдучи у небуття.
Сила, відвага та жіночність – ці риси поєднуються у відважних дівчатах, які сьогодні боронять нашу свободу. Для наших незламних захисниць та захисників звучить пісня у виконанні дівчат 9 класу.